Верховна Рада провалила голосування за черговий важливий законопроект – закон про видобування бурштину.
220 – за. Рішення не прийнято.
2 роки роботи коту під хвіст.
Весь той блок законопроектів, які стосуються бурштину, мають дуже серйозні зауваження і такі, що стосуються лобістських сфер і екології.
Правильно розставлені пріоритети. Друге місце – екологія, перше місце – лобістські сфери. Лобістські сфери, лобістські куби, лобістські трапеції, лобістська геометрія. Все завжди впирається у неї. Доки вони дійдуть до лобістської тригонометрії, бурштин закінчиться. А приймати закон про правила видобутку бурштину треба дуже, бо зараз це виглядає ось так. А потім ось так.
Цей місячний пейзаж утворений не метеоритами, а людьми.
Для місцевих мешканців території довкола їхніх сіл стали справжнім клондайком з усіма наслідками.
Розбірки між бурштинщиками часто відбуваються втиху, а правоохоронці навіть не ризикують втручатися.
Так, це дійсно схоже на Дикий Захід. І місцеву громаду, схоже, така ситуація влаштовує.
Ніхто не повинен робити незаконних дій. Друге питання.
А чого президент робить незаконні дії на всі?
Ми говоримо по бурштину.
Так, дійсно, люди мають рацію. Доки Ахметов не сидить, Липецька фабрика стоїть, сніг на вулицях лежить, а гривня скаче. Як можна перестати незаконно добувати бурштин та руйнувати екологію прямо у себе під хатою? І що у підсумку? Депутати 2 роки працювали і не змогли прийняти закон про видобуток бурштину. Місцеві взагалі будь-які пропозиції змін ігнорують. Їм все підходить як є.
Це нелегальна бурштинова копальня. Раніше тут був сосновий ліс, зараз болото, канави з глиною та брудною водою і розмиті ями.
Я зрозумів, у чому проблема. Проблема в самій наявності бурштину. Треба якомога швидше його видобути. Весь! Зробити одну гігантську атомну мотопомпу, вимити за тиждень весь бурштин, продати в Європу, а щоб новий бурштин не утворювався, вирубати і вивезти весь ліс, а потім і чорнозем вивезти. Граніт, нафту, газ, все нарешті видобути і продати. А коли вже нічого не залишиться, на місці пустки закопати капсулу часу для наступних поколінь. І у капсулі залишити одне послання, одну фразу. Пішли ви в сраку, нащадки! З повагою, ваші предки. Це були всі новини на цей тиждень. Слухай, я тут з майбутнього прилетів. Ми там викопали вашу капсулу часу і прочитали послання. У мене прохання, ти міг би не писати «йдіть в сраку». І чому? В українців майбутнього немає срак, бо ми і сраки просрали. До побачення.